Це наша постійна рубрика «Пластовий подкаст». Хто ви? Що ви?
Мене звуть Дмитро, пластове псевдо Бобер.
Чому ви бобер? Це ваша камера.
Угу. Угу. Або я сам вирішую, або мені пропонують.
Я думаю, що ви бобра десь на якомусь таборі там і їли.
Виходячи в мандрівку, ви маєте як мінімально розбиратись в, тому, в тих картах.
Як вплинуло те, що зараз є заборонене відвідування лісу в Київській області?
На мою програму це ніяк не вплинуло, тому
Угу. Як ходять в туалет під час мандрівок?
що навіть є спеціальні е, приспособи, продаються, типу сідло.
Та я ж нічого не маю проти сідала.
Да. Робити самостійно мандрівку без досвіду, без е, супроводу інших, ну, це дуже буде складно. Питання таке, чи після того у вас залишиться бажання мандрувати.
Вас вітає ПластовийВишкільнийЦентр. І це наша постійна рубрика «Пластовий подкаст». Сьогодні в нас в гостях Дмитро Осипчук, але його більше всі знають під таким ім'ям, як Бобер. А трішки слів про себе. Хто ви? Що ви?
<clears throat> Мене звуть Дмитро, пластове псевдо Бобер.
Це ваша камера.
Угу. Угу. Мене звуть Дмитро, пластове псевдо Бобер. Е, в пласті я вже майже п'ятнадцять років, але працюю за скаутською методою вже більше тридцяти років і своє псевдо отримав в одному з перших моїх скаутських таборів. От з тих часів мене бобром і називають. Мандрівки, змагання, табори, сплави, печери, скелі. Все це ми пройшли.
Супер. Тема сьогоднішнього нашого подкасту – це саме мандрівки, спортивне орієнтування та туризм. Ми поставили нашим підписникам в наших соціальних мережах питання, таке віконечко, де вони могли задавати вам різноманітні питання. Ми ці питання ніяк не коригували, тобто як люди написали, я так і буду їх зачитувати. Ваше завдання відповісти просто на них, не дуже, там, знаєте, розтягувати. Я впевнена, що ці відповіді будуть неймовірно корисними абсолютно для всіх. І перше питання, яке, думаю, турбує, мабуть, всіх і навіть мене також. Розкрийте, чому ви бобер?
Дуже проста історія, коли прийшов час обирати, а всі скаути мають обрати собі псевдо, коли прийшов час обирати, був вибір: або я сам вирішую, або мені пропонують. На той момент щось обрати самостійно я не зміг. Звернувся до дівчат, які були на тому таборі. Кажу: дівчата, давайте свої пропозиції. Вони сказали, будеш бобром. Ну от з тих часів, з дев'яносто третього року, Так і є.
Я думаю, що ви бобра десь на якомусь таборі там і їли, мабуть. Хотіла, думала історія, можливо, ви в костюмі бобра ходили десь, або у вас вдома бобер живе. Я думала, що ця історія буде, чесно кажучи, цікавіша, ну нічого. Далі будуть, я думаю, цікавіші історії. У нас було дуже багато питань саме щодо таборів. Тому, мабуть, і перше питання, який ваш найулюбленіший табір? От у вас дійсно їх було багато, от, можливо, той, який вам запав прямо в душу в душу.
Mm. А западають в душу ті табори, коли їдеш з юнаками, які в табір їдуть перший раз. Це самі щирі емоції, саме велике бажання чомусь навчитись, правильно це все зробити. От. Особливо ті табори, коли е, їдуть нові учасники, а в проводі, тобто помічники, інструктори, це ті, які років шість перед тим їхали точно так же самостійно, перший раз, але тепер вони вже в якості виховників.
Угу. Є схоже от саме таке питання про табори. Як це брати відповідальність за велику кількість дітей на таборах? Я думаю, це питання дуже багатьом актуальне, особливо хто, можливо, буде перший раз комендантом.
Як брати відповідальність? Ну, перше, що, що потрібно, це треба вивчити всю законодавчу базу, вивчити е, всі моменти, які стосуються е, е, порядку, розпорядку, дисципліни, гігієни. Е, дуже багато моментів щодо вибору місця е, під вік учасників, під е, погодні умови, під мету табору. Це все. Як годувати, організувати харчування, програму. Дуже багато нюансів. Ну, а в першу чергу, мабуть, треба просто так бути трохи безбашнім, взяти, взяти на себе відповідальність, тому що коли е, прораховуєш всі ризики, е, їх здається настільки багато, що багато людей просто не наважаться на це ніколи.
Питання теж стосується таборів. Як побороти страх ночівлі в наметі?
Це питання я, мабуть, відповіді не дам, тому що у мене страху ночівлі в наметі не було ніколи.
Можливо, в когось, хто нас буде дивитися. Я таких людей теж не знаю, але, можливо, хтось боїться. Ну, я, наприклад, боюсь.
Нічого не можу сказати, ну там, рахуйте слоненят.
Рахувати слоненят. Це дуже коротка порада.
Так.
Це найкоротші поради від Дмитра Осипчука. Рахуйте слоненят. А, окей, питання теж щодо таборів. Як ходять в туалет під час мандрівок?
О, мандрівок чи таборів?
Е, мандрівок.
Під час мандрівок на маршруті, е, е, дивіться, так, десь, десь спочатку.
Вибирають.
Ну, дивіться, е, якщо брат, брати в межах е, України, е, зараз найцікавіше доступне до мандрівництва – це Карпати. Коли мандруєш по Карпатам, то густина населених пунктів достатньо велика, і особливо там не помандруєш десь там, де нема цивілізації. Тому навіть в горах, на вершинах є обладнані певні точки там, де можна піти і зробити гігієну, там, де можна навіть переночувати. Такий, такий приклад два місяці тому були в горах, і там для ночівлі просто взяли будиночок, обладнаний будиночок пастухів, там, де можна навіть вогнище в будиночку зробити і всі інше. Відповідно, для гігієни там є відповідний будиночок, там недалечко, метрів сто від цього місця. Тобто такі, такі пункти, такі точки є по горах стаціонарні.
Під час таборів я знаю, що роблять лятрини, але ж не під час всіх таборів чи під час всіх?
А в часі табору обов'язково лятрина має бути зроблена відповідно до певних вимог. Перше, то відстань від всіх інших споруд не менше, ніж п'ятдесят метрів. Обирається обов'язково нижче по рельєфу, нижче за течією, якщо є річка поруч. Просто копається ямка, огорошується тентом або чорною плівкою, або якось, як у кого. Робиться відповідна розмітка, бажано, щоб це, цей об'єкт знаходився десь там між зеленню якоюсь, так, щоб було менш помітно навіть сама ця будівля. Ну і відповідно там як по-різному роблять, для бажаючих навіть є спеціальні е, приспособи, продаються, типу сідло, його можна там, ну, коло.
Сідло.
Ну, воно сідло називається.
Да я ж нічого не маю проти сідала.
Да. Е, це, да, е, продаються, або є варіанти, коли, коли робляться е, е, просто на місці е, з гілок. Е, ну і відповідно там табличка вільно, вільно зайнята.
Угу.
Все. І кожного дня обов'язково навіть е, кілька разів на день пересипається, тобто в таборі є вогнище, там, де готується їжа і все інше. Там є попел, попелом обов'язково пересипаються два-три рази на день для того, щоб дотримувати гігієнічних норм.
Ми вже так плавно перейшли до мандрівок. Що необхідно обов'язково брати з собою в мандрівку?
В мандрівку. В мандрівку обов'язково брати з собою настрій і, і, і бажання пройти цю мандрівку. Але в залежності від того, яку мету ви собі ставите, абсолютно різний набор спорядження. Мандрівка одноденна, мандрівка багатоденна, відповідно, чи, чи потрібен намет, спальний мішок, каремат, чи для одноденної не потрібно. Хоча коли навіть одноденний вихід в гори, <clears throat> то ці речі беруться, тому що і за зміни погоди можна не встигнути повернутися за один день на базовий табір. Далі, ну, відповідно, для їжі, для гігієни. А далі, в залежності від, від умов, чи потрібні мотузки, будемо робити щось з переправами, чи не потрібно. Це зазвичай, якщо потрібно, то для специфічних мандрівок, не для початківців.
Яка ваша була найулюбленіша мандрівка?
А найулюбленіші мандрівки – це горами в Карпати.
А можливо, якась конкретно?
Так, запам'яталось е, три роки тому. Е, це було в рамках змагання е, «Стежки героїв». Е, був маршрут, пролягав е, через Карпатський хребет, проходили гору Пікуй. Е, дуже запам'яталось, дуже складна, але чудова гора, там дуже цікаво.
А яка ваша найбільш невдала мандрівка? Можливо, мандрівка, під час якої там щось там сталося таке смішне, або, можливо, щось таке, що хочеться розповісти.
А, ну, по мандрівкам нічого не можу сказати. Мабуть, якщо брати невдало, що запам'яталось на багато років, не так невдало, як тяжко. Це перший табір, там, де я був е- керівником групи, група тридцять осіб різного віку, різного полу. Е- Це був дев'яносто третій рік, мені було вісімнадцять років.
Ого!
Перша відповідальність як керівник групи, досвіду мало. Якщо зараз проводяться певні вишколи, там, де можна навчитись багатьом навичкам і плюс-мінус підготовленим вже виходити туди, то на початку дев'яностих нічого такого не було. От, вчились самі, щось читали, але досвіду набували на практиці. От, тому, да, з того табору я пам'ятаю дуже велике напруження. Практично як керівник групи я, мені приходилось цілодобово займатися рішенням всяких проблем. От, тому що без досвіду, тому що відповідальність, тому що... Але нічого, це мене згуртувало розвиватись далі.
Е, таке, знаєте, цікаве доволі питання. Чи діють подібні правила по типу, що мох на північній стороні знаходиться і так далі?
А це дуже умовні е, випадки е, орієнтування по... Е, воно буде діяти тільки в одному випадку, якщо ідеальні умови, плоска поверхня, окремо стоячі дерева або окремо стоячий мурашник, або окремо стоячий будинок, там, де ніякі побічні фактори цьому не заважають. Але серед лісу це абсолютно не діє, тому що е, чому мох з якої сторони? Мох з тої сторони, де мінімум сонця. Якщо крона дерева, е, якщо крона дерева е, закриває певний бік, то мох може запросто бути з іншого боку. Це дуже складно цим, цим користуватись. В теорії це є, практично, практично не використовується.
Що робити, коли заблукав в лісі?
Коли заблукав, тоді треба визначати своє місце перебування. Яким чином це робиться? В першу чергу, обов'язково, коли ви в мандрівці, у вас є карти місцевості, там, де
Друковані карти.
Обов'язково друковані карти місцевості, де проходить ваш, ваш маршрут. Відповідно, виходячи в мандрівку, ви маєте як мінімально розбиратись в, тому, в тих картах. Тому е, визначення е, місцевості, де ви є, а далі є певний алгоритм е, визначення точного місця перебування за допомогою об'єктів, які ви можете спостерігати поруч, за допомогою визначення е, висоти вашого перебування. На карті там є позначення рельєфу. Відповідно, чи ви на горі, чи ви знизу, ви можете визначити. Е, далі, е, як з тої халепи вибиратися? Ну, в першу чергу, якщо є вода, є річка, йдемо просто за течією і обов'язково попадемо в населений пункт. По-іншому в нашій країні просто не буває. На будь-які, будь-яка річка приводить до населеного пункту. А, якщо ви кудись йдете, попадаєте на незнайому вам дорогу, починаєте рухатись по дорозі в тому напрямку, в якому дорога йде ширше і більше. Якщо цього не спостерігається, значить ідіть по дорозі в тому напрямку, де, коли вона йде вниз.
Угу.
От, тому що більше населені пункти знаходяться все ж таки нижче. За течією річки, знову ж таки, там, де річка більше, а річка більше знизу, значить і населені пункти знизу. А якщо зовсім все погано, тоді е, треба визначати е, своє місце знаходження або за компасом, е, куди рухатись, або за небесними світилами, наприклад, за сонцем. Є метода розрахунку, вона не складна, от, але її треба знати. Знову ж таки, перед виходом на маршрут обов'язково визначається аварійний азимут. Це азимут, за яким треба рухатись, у разі, якщо ви заблукали. Тоді або за компасом, або за небесними світилами ви берете напрямок цього аварійного азимуту і рухаєтесь за цим азимутом. І обов'язково попадете в цивілізацію. Знову ж таки, на... з тої ситуації, що до, з будь-якої точки, наприклад, українських Карпат до мінімального населеного пункту, ну, максимум це до шести годин, то відповідно протягом дня ви вийдете обов'язково до якогось населеного пункту.
Ого, цікаво. Е, наступне питання дуже дотичне до попереднього. Скільки часу потрібно, щоб навчитися орієнтуванню по місцевості?
Для того, щоб здобути, наприклад, ті навички по орієнтуванню на місцевості, які здобув я, я вчився років двадцять. Для того, щоб здобути мінімальні навички і піти Карпатами, достатньо пройти якийсь підготовчий вишкіл або самостійно навчитись. Ну, я думаю, за тиждень роботи можна цілком нормально засвоїти ці всі навички.
Але треба відвідувати вишколи, які ви проводите. <laughs> Це хороша база може бути, насправді.
Обов'язково.
Е, топ п'ять порад для походу. Я буду рахувати.
А,
Один. Перша порада.
а, думайте над вагою вашого спорядження. Чим менше, тим краще.
Косметичку не брати. Таку, знаєте, з денним і вечірнім макіяжем.
А, далі, при,
І три аутфіта на день теж багато.
при е, підборі спорядження думайте над об'ємом цього спорядження. Чим менше об'єм, тим вам легше буде і краще. А, продумайте е, історію щодо води. Обов'язково, коли плануєте мандрівку, е, треба брати воду або з собою, або чітко розуміти, знати, де знаходяться джерела, джерела е, за вашим маршрутом, і ніколи не залишатись без, без води. Запас води е, аж до, до приходу на наступне джерело має бути не менше, ніж один літр на людину, е, за виключенням екстремальних ситуацій. Значить, думайте над одягом. Одяг має бути е, легкий, е, який гарно тримає е, тепло. Е, і треба передбачити все, щоб на вас ніколи не було мокрого одягу в мандрівках.
А взуття? Яке важливо, щоб було взуття?
Е, взуття обов'язково зручне, обов'язково не нове. Якщо ви перед мандрівкою хочете собі купити взуття, то бажано хоча б пару тижнів його поносити перед мандрівкою, воно має бути розношене. Я останні багато-багато років ніколи нове взуття просто мандрівки не одягаю, тому що хочу, щоб мої ноги не страждали.
Як вплинуло, знаєте, це таке питання навіть більше, мабуть, від мене. Як вплинуло те, що зараз є заборонено відвідування лісу в Київській області, загалом на проведення таборів пластових? Та й не тільки.
А, ну, табори приходиться проводити в тих регіонах, там, де є дозвіл на таборування, це е, області на заході країни. Е, треба їздити туди. Е, багато хто таборував е, в межах е, області. Е, було зручно, близько. Скажімо так, на мою програму це ніяк не вплинуло, тому що я вже багато-багато років вважаю, що таборувати треба десь, десь подалі.
Угу.
Тому що в тому числі ставлю за мету табору це подивитися якісь цікаві краєвиди, зробити якусь цікаву екскурсію в тих регіонах, від яких ми далеченько.
Угу. Які табори вам подобаються більше, юнацькі чи дорослі?
Я виховник, відповідно, юнацький.
Ні, може ви любите покуражитися з дорослими?
Ін, ін, інколи буває, але вкрай рідко.
Інколи буває. Питання про спортивне орієнтування. Що для вас означає спортивне орієнтування?
Ну, спортивне орієнтування – це вид спорту.
Що для вас? Для вас тут же ж уточнення.
Так, це вид спорту, яким, яким я займаюся аж з вісімдесят сьомого року. Е, певний період професійно займався е, біговим е, спортивним орієнтуванням. Далі вже вік не, не дозволив тримати так на рівні збірних, тому перейшов в розряд не бігового спортивного орієнтування і чемпіонати України, все, все життя, все повністю картографія, малювання карт, виступи на змаганнях. Все, це частина мого життя, мабуть, така сама, не менш значуща, як і пласт.
І останнє наше питання. топ три поради для людей, які ще ні разу не ходили ні в які походи, мандрівки, не були жодного разу в таборах. Можливо, там якісь є, не знаю, від вас особисті, вони, можливо, там бояться, можливо, ще ніколи не мали можливості відвідувати.
А точно скажу, що першу свою мандрівку підіть з людьми, які мають е, досвід мандрівництва. Е, точно скажу, що е, е, всі е, поради щодо е, Спорядження, підготовки до мандрівки спитайте у тих людей, з якими ви підете в свою першу мандрівку. І коли відчуєте вже, що можете самостійно підготувати, тоді, тоді готуйте власні мандрівки.
Угу, це все з порад.
Mm. Ну, основне, да. А далі, а далі вам поради дадуть люди, з якими ви підете в мандрівку. А робити самостійно мандрівку без досвіду, без е, супроводу інших, ну, можна, але це дуже буде складно. І питання таке, чи після того у вас залишиться бажання мандрувати, чи після тої мандрівки у вас буде просто повне вигорання із-за того, що може багато що не скластися.
Чудово, дуже вам дякуємо. Підписуйтесь на наш канал, не бійтеся ходити в мандрівки, походи, можливо, ви мрієте відвідати якийсь табір, але хвилюєтеся, щось піде не так, треба пробувати, вірте в себе. І не забувайте ставити нам лайки і писати коментарі. Вам дуже-дуже дякую.